М'ясний холодець. Бабусин рецепт. Складники. Свиняча голяшка 1800 г. Теляча гомілка м'якоть 1800 г. Часник 8 зубчиків. Морква 400 г. Цибуля ріпчаста 700 г. Лавровий лист 2 гілочки, приблизно 10 штук. Зелень петрушки 10 г. Сіль морська за смаком. Перець чорний горошком 2 столових ложки. Запашний перець горошком 15 штук. Вода 6 літрів. Наповнити каструлю водою, довести до кипіння, вимити м'ясо, покласти в ємність на вогні і варити 20-30 хвилин до появи піни. Зібрати її шумівкою, додати очищену моркву і цибулю, лавровий лист. Посолити, поперчити, залишити на повільному вогні на 6 годин. Після цього дістати цибулю і продовжувати варити ще 4 години. Дістати з бульйону моркву, м'ясо, остудити його, сам бульйон процідити через сито або марлю. Часник очистити, пропустити через прес, додати в страву. Форму для холодцю застелити харчовою плівкою, м'ясо відокремити від кісток, нарізати шматочками, викласти петрушку у форму, зверху шматочки м'яса, залити бульйоном і поставити в холодильник для застигання. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!